До мене на очне тренування приходить жінка одразу з двома собаками. Це два хаски, кобель і сука, 9 і 11 місяців, обидва не кастровані і обидва не знають нічого від слова зовсім. Ну, навіть сидіти вони не вміють. А я її питаю, чому вона не попередила, що собак двоє. Вона каже: ну а яка різниця? Час вже один, давайте так, ви будете тримати оцю мою собачку, дівчинку, значить, будете з нею працювати, її вчити, а я з кобелем буду на вас дивитись і повторювати. Я подивилась собак, кажу, це нереально. Кобель холеричний, гіперактивний, сука суперпасивна, ще й без харчової мотивації. Кажу, ну до них потрібен різний підхід, так не буде. На що вона мені розповіла, що я за спеціаліст, що я просто хочу більше грошей. Я кажу, я не хочу більше грошей, я хочу з одним собакою одну годину. Коротше, дивіться, навіть собаки одного віку, однієї породи можуть бути абсолютно різними по темпераменту. Нереально одразу двох починати вчити з нуля, якщо ви хочете, щоб інструктор тримав одного собачку, а ви просто повторювали з іншим, бо з іншим просто-напросто не пройде схема та, яка пройшла з попереднім собачкою. Тому, будь ласка, враховуйте всі деталі. І коли ви йдете до кінолога, ну, як мінімум, уточнюйте, що у вас два собаки.